В обласному художньому музеї презентували виставку відомого одеського митця, народного художника України Миколи Прокопенка під символічною назвою «Шлях до світла». Експозиція охоплює 29 живописних полотен, кожне з яких випромінює глибину внутрішнього світу митця, філософське осмислення дійсності та візуальну поезію, барвистість, щедрість кольору, м'яка імпресія і особливе світло – все це формує унікальну стилістику Прокопенка, впізнавану з першого погляду. Творчий шлях Миколи Прокопенка охоплює живопис, графіку, книжкову ілюстрацію, а також реставрацію. Від 1988 року він є членом Національної спілки художників України, а з 2015-го – народний художник України.
То, що він народний художник України, це вже багато що значить. Що таке звання дають тільки тим людям, які його заслужили. І дійсно роботи про це говорять красномовно.
Хоча твори митця вже знайомі буковинському глядачеві, зокрема через його участь у мистецьких пленерах на теренах області, ця виставка стала першою персональною у Чернівцях.
Ми вже знайомі з його творчістю, але персональна виставка – це у нас перша в нашому музеї. А так, взагалі, ми чули про нього, знаємо, що він активний, як кажуть зараз, креативний мистець, живописець, одесит, який прожив і пропрацював в цьому прекрасному місті. Він учасник багатьох мистецьких пленерів, які проводилися тут на території.
Виставка сприймається цілісно, але водночас кожен твір має власний ритм і символіку. У полотнах простежуються яскраві жіночі образи, тварини, птахи, що існують у гармонійному співжитті.
Я думаю, що нам ця виставка вдалася. Вона дуже заряджає оптимізмом, що вона яскраво характеризує його як митця і як людину. В неї є такі набори символів, образів, які характерні для нього. І в такій, от, як підказав мені Анатолій Миколайович, до якої манери його віднести. Декоративний живопис, ну, зараз складно досить загнати в рамки визначення от манери, але вона цілком сучасна, ми узнаємо тут образи жіночі, образи тварин, птахів. І в такому цікавому поєднанні, в таких дуже насичених кольорах вони дуже вражають.
Творчість Миколи Прокопенка добре відома в українському мистецькому колі. Його твори зберігаються в музеях і приватних колекціях як в Україні, так і за кордоном. Він автор понад 100 персональних виставок. З ним пов'язують теплі спогади, колеги і друзі.
На моє щастя, ми якось вже навіть біля, аж страшно згадати, біля 20 років, як перетнулись на одному із мистецьких пленерів в Карпатах. І з того часу ми дуже часто спілкуємося, ну, такі не те щоб друзі, але дуже гарні приятелі.
Анатолій Житарюк відзначає неповторний авторський почерк Прокопенка.
Роботи, мені здається, що це самі за себе говорять.
Переважає в нього, ну, як ви бачите, навіть отака тепла гама. Це от говорить, ну, не треба питати, який художник, подивіться на його роботи, там все сказано. В даному випадку переважає тепла гама, ну і жіноча тематика, якщо ви самі переконалися, але це пропущено через бачення художника. Отак він, отака мова в даному випадку. Манера художника – це та мова, мистецька мова, якою розмовляє художник зі своїми глядачами.
Важливо й те, що навіть у свої 80 років Микола Прокопенко продовжує активно працювати, розвиватися і залишатися на мистецькій орбіті.
80 років – це для художника поважний вік, але він ще працює, активно працює. І це дуже приємно, що він входить достойно в когорту талановитих митців, які несуть свою місію, таку мистецьку, культурну. І ми дуже раді, ще раз повторюю, що ця виставка опинилася у нас.
Виставка «Шлях до світла» – не лише демонстрація таланту одного митця. Це зустріч із мистецтвом, яке говорить простою, зрозумілою мовою образів, барв і символів, мовою якою Микола Прокопенко вже десятиліттями веде щиру розмову зі своїм глядачем. Аліна Рябко, Тетяна Дубіцька, Юлія Слободян, телеканал ТВА.